Щосереди мер особисто приймає громадян міста для допомоги чи поради у вирішенні їхніх проблем. Цього тижня було лише два звернення, проте маловажливими їх назвати не можна. Першою за допомогою звернулася переселенка з Донецької області. Надія Коваленко з чоловіком та дворічною дитиною була змушена переїхати до Борисполя, оскільки у її рідному місті зараз ведуться постійні бойові дії. Через маленьку дитину жінку не беруть на роботу, хоча вона має диплом про вищу економічну освіту. Її чоловік влаштувався на роботу водієм «Червоний хрест», і наразі його заробітна плата в 2000 гривень є єдиним доходом сім'ї. Оформити соціальну допомогу малозабезпеченій родині теж неможливо через відсутність необхідних документів.
Но дело в том, что мне отказали, так как сказали, что нужно привезти справку с места жительства, с мокрой печатью о составе семьи. Но у нас в Петровском районе идут постоянные боевые действия. Там уже утвердили печать Донецкой Народной Республики. То есть там нет украинских печатей.
Анатолій Соловйович з розумінням поставився до проблем молодої сім'ї та доручив начальнику управління соціального захисту особисто посприяти вирішенню цієї проблеми. За необхідності мер готовий відправити депутатів міської ради для затвердження місця тимчасового проживання та статусу цієї родини. Окрім того, для підтримки молодих батьків, доки питання перебуває на стадії вирішення, мер виділив 500 гривень негайною виплатою.
Через 10 хвилин появиться головний бухгалтер на четвертому поверсі. Підійдете, ми там з наших працівників збираємо кошти, якби одноденний заробіток плати. У нас там є певна сума коштів. Давайте 500 гривень ми вам випишемо на перших порах, поки там будете вирішувати це. Хорошо?
Спасибо вам огромное. Конечно, спасибо.
Добре?
Наступними до мера звернулися двоє мешканців вулиці Котовського. Від імені всього мікрорайону вони просять розібратися з незаконним будівництвом, яке готується за адресою вулиця Котовського, 67. За чутками, нові власники ділянки планують побудувати там готель, проте відповідне звернення до міської ради вони не подавали.
Будуть там, вроде би, як забивати сваї. Я лично переживаю, тому що у нас, в мене навіть, ну ви знаєте цю вулицю, там і бетономішалки, все, ми просто стекла дребезжать. Як це буде проходити це все без дозволу, я не розумію, як це вони можуть зробити це.
Також не було подано проект будівництва, який є обов'язковим для будь-якої забудови, в тому числі і житлового будинку. У зв'язку з цим порушенням мер дав доручення управлінню містобудування та архітектури з'ясувати, кому належить земельна ділянка та на яких підставах там йде будівництво.
Разом з відділом благоустрою ми з'ясуємо, на якій підставі вони там починають будувати, є в них документи, нема документи.
Нагадаємо, що кожної середи о 9:00 будь-хто з мешканців Борисполя може прийти на особистий прийом міського голови для допомоги чи поради у вирішенні проблем. Володимир Косинський, Аеліта Дейниченко, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».